Всім привіт! Помните оці шорти? Ну, оці.
Пітер! Пітер!
Якісь отакі, помните? Напишіть в коментарях під последней частью, вот тут для тих, хто не знає. Ні, я думаю, всі знають. Ну, просто напишіть в коментарях, чи знімати мені п'яту часть. Ну, тільки фон буде другий, я це відео було в бабусі, всі ці чотири часті зняти. І за цього буде не так. Ну, напишіть в коментарях, чи знімати п'яту часть. Пожалуйста. Називається Человек-паук. Марлс, Варс, Варс по-англійськи Марлс, Мороз, Мороз. Де? Ну, це проблемка така случилась. І Зелений Гоблін, часть четверта. Ну, цей. Я зараз покажу. Оця назва. Чоловік-паук Верс Мороз і Зелений Гоблін, частина четверта. Ну, а на цьому все. І ще в коментарях під моїм последним відео «Обновление в Melon Playground 26.2025» напишіть якісь коментарі, пожалуйста. І на канал підпишіться і лайк поставте. Реально, ну я тільки розвиваюся. Мені треба піддержка підтримна. І за цього мені дуже сильно треба ваші лайки і підписки. А на цьому всім пока. Пум-пу.